Всім привіт, я Іріш, і сьогодні я повертаю на свій канал ще одну рубрику, якій, в принципі, вона була, тільки якось я її забула трохи. Я дуже люблю робити DIY, всякі перевелки, всяке це все про мене. Того я зовсім недавно, кілька місяців назад, можливо півроку, робила ось таких дві картинки. Я прикріплю силочку, як я їх робила, і ви її переглянете. Я все кавайне дуже люблю і хочу намалювати такі ж картини, щоб вони були з кавайними мордашками. Скажімо так. І того сьогодні не буду затягувати. Починаю. Я тут подумала, що для того, щоб мені намалювати на ось цих картинках нові, мені треба перекрити спочатку слоєм білої краски. Питаннячко, скільки слоїв краски мені треба зробити? Така краска біла, акрилова. І я хочу спробувати спочатку один шар, а тоді подивитися, коли воно висохне, чи воно перекриє ось це, бачите, фломастером намальоване. Тому що щось придумаємо. По факту, у мене є ось така річ, без сеньків, <laughs> ви зрозуміли. Коротше, зараз побачимо, що ми будемо робити. Єдине, що я протупила, я не купила стакан для того, щоб краску, ну, для пензлика, ви зрозуміли. Так, я притискала чашку з водою. Я надіюсь, що чоловік цього не побачить, бо це одна із улюблених його чашок. Але в нього кожна це улюблена, так що хай вибачає. Два пензлика. Мабуть, цей більший, того більше ми будемо використовувати. Треш. Зараз буду спробувати. Я його трошки відмочила і витерла насухо. А тепер зараз спробую після цього, як відмочила, спробую закрити білим кольором, можливо, його не буде видно, цього надпису. Малювала їх. В перший шар, скажу вам чесно, що видно. Зараз покажу, який результат. Тобто мені прийдеться висушити, а тоді ще раз покрити. Так виглядає. Тобто, бачите, ось ця, треба було ще більше краски виставляти, тому завтра ще один буде шар. Для вас це одна хвилина.
The next day.
У мене не виходить з картинками, тому що якби вони висохли, але все одно видно.
Але я накинула ескіз. Я вам покажу зараз, прикріплю саму фотографію, з якої я це роблю. На оцю картинку одна частинка буде закрита рожевим кольором, а друга голубеньким. Зараз ви побачите, як це закрию. Треба буде ще час, щоб вона висохла. По-перше, в мене ось такі кольори два є. Я їх, кстати, в різних магазинах купувала. Зараз буду, мабуть, трохи білого додавати, бо мені здається, що вони будуть досить яркі. Зараз побачимо по ходу. Потім купила ось такі стаканчики, набрала води. Ви пам'ятаєте, що я вчора вам чашку показувала? Так от, там чоловік прийшов. І сьогодні, як ви можете помітити, у мене стакан спеціально куплений. Того приступаємо, я зараз буду малювати. Ви, мабуть, це будете дивитися на таймлапсі, бо це буде довго. Ось такий результат проміжний. Бачите, майже не видно самих надписів. І це круто.
3 hours later.
Картинка підсохла. Зараз буду малювати, але я думала, думала. У мене, виходить, має бути кавайна голова. І вона має бути здорова. Як ви думаєте, я знайшла форму для нього? І яку? Просто напишіть в коментарях ваші здогадки. А я зараз вам покажу. Па-пам! Дивіться, що я буду використовувати. Це, коротше, супниця, наскільки я знаю. І я зараз її просто буду як форму, щоб воно було все кругле і гарне. Надіюся, що в мене все вийде. Хоча трошки переживаю, чесно. Поїхали! Ставимо цю формочку. Було видно. Коротше, я зараз буду розмальовувати. Я надіюся, що зараз синій колір не буде перебиватися, знаєте, на інші кольори. Тому що сама ось ця котяча головка, вона має бути сіренька. Одна сіра, а друга біла. Ну, на голубому, логічно, буде сіра. Всі мої пензлики, які в мене є. Мені здається, що мені потрібен найменший.
Ось і результат на даний момент я намалювала і ось ця штука, але вона має засохнути. Такі картинки, щоб кожен міг їх намалювати, щоб не було сложно, і при цьому ще придумляю якісь лайфхаки. Тобто, якщо у вас зовсім не все погано з малюванням, то нічого страшного. Саме того я прискорюсь трохи, щоб вам було не так скучно це дивитися. Поїхали! Дивіться, я вироботила нову схему. Я намалювала язичок і сердечко, а зараз тоді буду малювати самі вушка і, може, глазки. Ну, я не знаю, глазки я, мабуть, не буду зараз, а тоді все тільце, для того, щоб довго і ви зрозуміли, коротше. Але для цього нам потрібно розвести блідо-блідо-рожевий. Будемо надіятися, що все вийде. Я притаскала ще цю картинку для того, щоб зробити ось ці рожевенькі штуки на вушках. Тут зробила і тут. І тепер мені треба розмалювати самого котика біленьким кольором. Тепер ці картинки сушаться. Будемо ждати до завтра. Ну, для вас це наступна секунда. Картинки вже висохли нарешті, і я зараз буду намальовувати очки. Ви зараз побачите, думаю, прискорено. І обводити фломастером контуром, щоб було гарно, так як на Pinterest.
Ось так виглядають уже картинки, вони не повністю висохли, але я хочу їх причепити до стінки. Їхнє місце, зараз приб'ємо туди гвоздь. Молоток є, ну ви зрозуміли. І гвозді зараз об'ємо.
2,000 years later.
Я реально дуже рада, що в мене на фоні тепер ось такі гарні картинки. Бо дуже хотілося картинки змінити, зробити щось новіше, гарніше. І ось я зробила. Як могла, так не ідеально, але я дуже з собою задоволена. Тому обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, я вас жду кожного. І до нових зустрічей. Всім пока!